Привіт всім! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні у нас відео з рубрики корисних порад. Поговоримо про щитки, а саме про те, що багато хто допускає помилки при їх виборі, а потім, можна сказати, навіть страждає під час гри з ними. Ми піклуємося про наших підписників, тому із задоволенням поділимося тим, що знаємо, аби ви робили правильний вибір. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримаємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали. Перша помилка – неправильний розмір щитків. Може здатися, що розмір не сильно впливає на якісь параметри. Навіть можна подумати, що чим більші щитки, тим більшу зону вони захищають, але це не так. Якщо щитки вам завеликі, вони постійно сповзатимуть і не прилягатимуть до ноги належним чином. Чим менший щиток, тим коротша відстань між його краями, тобто обхват щитка. Якщо щитки більші за потрібний розмір, вони будуть просто бовтатися і принесуть лише дискомфорт. У рідкісних випадках це може навіть призвести до травм. Як підібрати правильний розмір? Просто виміряти довжину ноги від підлоги до середини коліна. Наприклад, у мене це п'ятдесят два сантиметри. Потім помножте цю цифру на нуль п'ятдесят два. Це і буде ваш орієнтир. На упаковках щитків зазвичай є розмірна таблиця, де кожен розмір відповідає певній довжині ноги. Хоча розмір можна обирати за таблицею, найкраще все ж приміряти щитки особисто, адже іноді зручніше виявляються ті, що на розмір менші. Друга помилка – незнання переваг і недоліків різних типів щитків. Це стосується форми, внутрішньої частини та способу кріплення щитків. Форма щитків. Вони бувають різної форми, наприклад, у Adidas вони зазвичай вузькі і довгі, а у Nike ширші. Тому якщо у вас широка нога, а ви купили онлайн вузькі щитки від Adidas, не примірявши їх, вони можуть погано сидіти або взагалі не налізти. Ще раз наголошуємо, обов'язково приміряйте щитки. Види щитків. Бувають вони із захистом гомілкостопа та без нього. Не можна сказати, що захист гомілкостопа завжди потрібен, він стане в пригоді лише за наявності проблем із суглобом. Не варто купувати такі щитки лише через страх травми. Внутрішня частина щитків. Матеріали внутрішньої частини можуть бути різними. Часто вважають, що чим більше поролону, тим м'якше й безпечніше. Але це не завжди так. Сьогодні є сучасні матеріали, наприклад, піна Ева чи спецгума, які мінімально контактують зі шкірою, не даючи нозі сильно пітніти. Це зменшує ковзання щитків. Кріплення щитків. Резинки давно використовуються для фіксації щитків, але вони мають властивість розтягуватись. Якщо це змінні резинки, їх легко замінити, але якщо вони вшиті, змінити їх буде складно, а експлуатація буде неможливою. Резинки тримають щитки лише у кількох точках, що сприяє їх ковзанню. Сучасне рішення – це гетри з кишенями для щитків, які надійно фіксують їх на місці. Третя помилка – нехтування міцністю щитків.
Є щитки, які надто гнуться. Вони добре поглинають удари, але є ризик краще відчути кожен удар по нозі. А є щитки, які надто тверді, через що вони можуть навіть зламатися від сильного удару, наприклад, металевими шипами. Найкращий вибір – щитки, які трохи гнуться, але добре тримають форму. Що ж, переходимо до висновку. Обов'язково приміряйте щитки, навіть якщо знаєте свій розмір. Звертайте увагу на тип щитків, їх форму, матеріали та кріплення. Найкраще брати щитки з гетрами, адже це зручніше і сучасніше. Якщо ж у вас кріплення на резинках і вони розтягнулися, є лайфхак. Обріжте їх і використовуйте змінні фіксатори. Я сподіваюся, що інфа була корисною та принесе користь, а ви, у свою чергу, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і дивіться інші корисні відео від Soccer Shop. Усім успіхів, до зустрічі!